Етер єдиного марафону продовжує команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Починаємо з випуску новин. Херсон весь день під ворожими обстрілами. Як повідомили в МВА, у лікарню з травмами доправили жінку. Вона постраждала внаслідок ворожої атаки по Дніпровському району. Ще двоє людей поранені в Корабельному районі. Його російська армія накрила з РСЗВ близько 5-ї ранку. Потому виникли кілька пожеж, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, є проблеми зі світлом та водопостачанням, зафіксовані влучання у приватні будинки й багатоповерхівки. Триває ліквідація наслідків обстрілу. Комунальні служби та соціальні працівники допомагають людям розібрати завали, затулити вибиті вікна. Господарі пошкодженого житла близькі до розпачу, а тим, хто вцілів, важко повірити в свою вдачу.
Чотири прильота і сразу горить гараж, машина. Ну, це не передать словами, звісно. Воно сразу на сусідню хату пішло горіть, нашу, слава Богу, тут хоча б не заділо. Нам просто повезло, що ми остались живі. Якщо б прилетіло в дом, нас б вже б не було.
Понад 60 повідомлень про ворожі удари надійшло поліціянтам Нікопольського району за останню добу. У райцентрі через обстріл поранено людей. А з прифронтової Синельниківщини під загрозою ударів кабами евакуювали родину. Більше про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині розповість моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Яку оперативну інформацію маєш?
Привіт, Лілю. Напружена безпекова ситуація залишається на Нікопольщині. У ці хвилини триває загроза дронових ударів. Через атаки напередодні вдень у Нікополі поранені двоє людей. Обоє шпиталені. Чоловік 64 років, важкий, 60-річний постраждалий у стані середньої тяжкості. Загалом за останню добу чергової частини Нікопольського районного управління поліції опрацьовано більше ніж 60 повідомлень про ворожі удари. Росіяни цілили по Нікополю та селах Червоногригорівської, Мирівської та Покровської сільської громади. Пошкоджені транспортом підприємство, багатоповерхівки, два приватні будинки і стільки ж господарських споруд, будівлі, що не експлуатувалися, та авто. Щодо оперативної інформації на Синельниківщині, Васильківську громаду ворог атакував БПЛА, понівечені дві приватні оселі, фермерське господарство, зачепили також газогін, минулося без потерпілих. Но під загрозою ударів кабами поліціянти екіпажу білі Янголи евакуювали жителів Покровської територіальної громади. Зокрема, вивезли двох літніх людей та родину з п'ятирічним хлопчиком Сашею. Як відбувалася евакуація, прошу подивитися коротенький фрагмент.
Треба одевать бронежилет. Оба, молодец. Так. Вот так, о.
Так, Саньок, давай перший.
Це ми вже вигружаємо?
Да. Опа.
Поліція вкотре закликає жителів прифронтових територій не зволікати з рішенням про евакуацію. Воно може врятувати життя вам і вашим рідним. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мендалюк розповіла про оперативну ситуацію у Дніпропетровській області. Російська Федерація впродовж цього тижня застосувала проти України 94 ракети, понад 2100 ударних дронів і щонайменше 800 керованих авіаційних бомб. Про це у телеграмі повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року і багато що може вирішитися до нового року. Буквально 24/7 працюють наші ремонтні бригади, енергетики, рятувальники ДСНС України, щоб захистити життя і відновити енергопостачання. Але так само важливо, щоб працювали санкції проти Росії, всі форми політичного тиску за агресію, постачання ракет для ППО Україні, щоб ми всі фіналізували формати кроків, які завершать цю війну та гарантують безпеку, зазначив президент і висловив вдячність всім, хто допомагає Україні. Нагадаю, Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів, де на 20-ту за київським часом запланована його зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Локальне припинення вогню встановили поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомило Міжнародне агентство з питань атомної енергії на платформі X. Зазначено, що до таких дій вдалися, аби полагодити лінії електроживлення об'єкта. У повідомленні також йдеться, що працівники МАГАТЕ пильнують за ремонтними роботами. Очікується, що триватимуть вони кілька днів. Під час нинішнього припинення вогню мають відновити передачу електроенергії між розподільчими підстанціями ЗАЕС та Запорізької теплоелектростанції. Нагадаю, тимчасово окупована ЗАЕС втратила підключення до однієї з двох зовнішніх ліній електропередачі унаслідок обстрілів 15 грудня. Станція перебуває під контролем російських військ із березня 2022 року. Нині вона не виробляє електроенергію і критично залежить від стабільного зовнішнього живлення, необхідного для охолодження ядерного палива. 160 бойових зіткнень за добу відбулося на всіх ділянках фронту. З них 32 припало на Покровський напрямок. Не сповільнює натиску ворог у бік Гуляйполя та Костянтинівки майже по два десятки штурмів. По 16 атак відбили наші захисники на Олександрівському та Лиманському відтинках. Про ще одну добу мужності та витримки на Східному фронті далі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку методично зачищає простір від ворога 57-ма механізована бригада. У тилу окупантів з хірургічною точністю працюють по автомобілях, артилерії та обладнанню оператори FPV-дронів артилерійської розвідки АРЕС. Підрозділ прикордонників «Фурія» невтомно нищить росіян. Ударами дронів спалили ворожу техніку, укриття та живу силу. Пілоти важких бомберів 91-го протитанкового батальйону працюють переважно вночі. Окупантів, що скупчилися між будівлями і готуються йти малими групами, вишукали через тепловізор. Зустріли їх скидами, а далі накрили ще й окопи в посадці. На Куп'янському відтинку в зоні відповідальності 10-го корпусу полюють дронарі батальйону «Сапсан». Підпалюють, приземляють та перетворюють на брухт видимі ворожі цілі. Цього разу такими стали наземний дрон, танк, ланцет та кулемет. А мисливці зі 116-ї бригади, патрулюючи над Куп'янськом, вишукували та знищували дронів-почекунів. Ворожі БПЛА з керуванням по оптоволоконному каналу часто влаштовують засідки на дахах багатоповерхівок.
Пробуєш, не виходить, кажи, в мене не виходить. Поясни мені ще раз, ми вам будемо пояснювати, роз'яснювати до тих пір, доки у вас це не вийде.
Це кадри з бойових навчань 63-ї бригади, що боронить Лиманський напрямок. Після БЗВП усі новобранці сталевих левів потрапляють на додаткову підготовку. Інструктори з бойовим досвідом прагнуть не просто поповнити стрій, а щоб їхні бійці, ефективно зупиняючи ворога, могли зберігати і власне життя.
Таких якби стрілкових боїв зараз дуже мало, зараз в основному це дронами, дрони, дрони, дрони. Тому ми зараз, коли ми навчаємо наших бійців, так, ми в основному акцент робимо на дрони. Як з ними боротися, як ворог їх використовує.
Якщо тебе знайшов дрон, туди летить все. Тобто від артилерії, від скидів, від FPV і все решта.
За останні дні бійці 63-ї бригади ліквідували 25 одиниць техніки ворога. Дронами рознесли вантажівки, буханки, квадроцикли, мотоцикли і позашляховики. Зі зброї вполювали РСЗВ, САУ, 9 гармат та НРК. У селі Дронівка на Слов'янському напрямку ворог намагається закріпитись. Противник тисне з двох напрямків – Сіверська та Ямполя. Бійці, зокрема 17-го центру спецоперацій, вишукують противника в селі та намагаються знищити, проте дається взнаки кількісна перевага московитів.
Оперативна ситуація в Мирнограді також залишається важкою, однак ворожим підрозділам, як і раніше, не вдається реалізувати свої плани щодо захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Тож використовують зброю дезінформації. Вигадками є і контроль над половиною міста Костянтинівка, що на Донеччині. Сили оборони України тримають оборонні рубежі та знищують противника на підступах до населеного пункту.
У Покровську штурмовики та пілоти полку «Скеля» цілодобово знищують російських зайд. Цього разу підірвали в будівлях залізниці та в гаражі поряд, на вулиці, у схованці в лісосмузі.
Вночі бомбер розібрав ще одну двійку. По черзі раз і два.
Ну і фінальний постріл в десятку.
На Покровському керунку пілоти безпілотників підрозділу «Фенікс» знищили ворожу бронетехніку, буханки, вантажівки з боєприпасами та квадроцикли, а також ліквідували особовий склад противника. На підступах до Покровська українські військовики вперше підірвали новий російський логістичний всюдихід – повнопривідний автомобіль типу «Улан-2». Ще восени ворог хизувався про початок його масового постачання на фронт.
Да, до речі, за носорог не знищений. Легендарний танк «Носоріг». Але живучий, зараза.
Про знищення цієї броні та його екіпажу росіяни вже не раз звітували у своїх пабліках. Та дарма. Він продовжує виконувати бойові завдання майже щодня, попри непогоду та ворожі дрони.
Розбиваємо засідки, розбивають хлопці бліндажі, де вони просачуються. Виїздів менше не стало, навпаки, збільшились останнім часом дуже. Працюють не тільки мій екіпаж, працюють інші екіпажі.
А це відео бойової роботи 46-ї бригади. Низка точних ударів по техніці. Вразили міномет та дрони противника. Крім того, бійці стирають окупантів з поля бою. Під Покровськом інженери відновлюють пошкоджені антидронові тунелі. Завдяки їм на цьому напрямку продовжує рухатися транспорт, доправляти вантажі, евакуювати поранених. Військові працюють під постійним тиском ворожих FPV-дронів.
Буквально там за кілька кілометрів Покровськ. І саме ця дорога, вона є дорогою життя для забезпечення наших військ.
За кожним влучанням години тренувань, чітка координація та відданість справі. На Олександрівському відтинку максимум зусиль для боротьби з московитами докладає 23-я механізована бригада. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували 1200 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 1 мільйон 204 тисячі 510 солдатів. Наші оборонці також спалили 11 тисяч 469 ворожих танків, 23 тисячі 831 броньовану машину, 35 тисяч 557 артилерійських систем, 1581 РСЗВ та 1264 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 434 бойові літаки окупантів, 347 гелікоптерів, 96 тисяч 227 безпілотників та 4136 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і 2 підводні човни рашистів, а також 71 тисячу 778 спецавтівок.
У тимчасово окупованому Криму бойові безпілотники уразили кілька важливих військових об'єктів загарбників. Зокрема, пункт управління комплексом радіолокаційної розвідки у селищі Чорноморському, радіолокаційну станцію та базу зберігання і запуску морських безекіпажних катерів. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді за позивним «Мадяр» та оприлюднив відповідне відео. Дронову атаку здійснили сьогодні вночі оператори першого окремого центру безпілотних систем Збройних сил України. Ударили дрони цієї ночі і по Самарській області. Під атаку потрапило місто Сизрань і тамтешній нафтопереробний завод. Генштаб ЗСУ вже підтвердив влучання по цьому підприємству. Там зазначили, що воно є частиною енергетичного тилу Росії та задіяне у забезпеченні збройних сил агресора пальним. Місцеві у соцмережах діляться кадрами вибухів та повідомляють про пожежні авто, які мчали у бік НПЗ. Як повідомив телеграм-канал «Астра», за непідтвердженою інформацією, горіла одна з установок первинної переробки нафти. Також, ймовірно, у Сизрані поцілили і по двох підстанціях. Позаяк місцеві нарікають на перебої зі світлом. Померла французька акторка Бріджит Бардо. Їй був 91 рік. Її вважають однією з найкрасивіших світових акторок. Особливий пік популярності припав на 50-70-ті роки. Але її фільми глядачі люблять і донині. Бріджит народилася в Парижі в заможній родині, навчалася мистецтву танцю у балетній школі. Дебютувала в кіно у 18, а світову славу їй принесла роль у кінострічці «І Бог створив жінку». А загалом зіграла роль у 48 фільмах. Після завершення кінокар'єри у 73-му Бардо присвятила життя захисту тварин. Продовжимо новини о 16-й, а просто зараз в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.